Добрий день! Всіх вітаю з новорічними святами, з Різдвом. Сьогодні знімаю коротеньке відео стосовно ось таких плат. Це китайський інвертор на 400 Вт. Приїхало мені їх всього 4 штучки. Лишається 3. Бо один ось людина собі замовила. Людина займається столярною справою. Сам собі зробив ось такий корпус за моїми кресленнями. Ось швиденько зібрали йому. Гарні дроти, буде підмикатись це все до стандартних акумуляторних клем, до свинцово-кислотної батареї. Ось. Номінальна потужність 400 Вт, короткочасно Вт 700 він видержує. Для чого буде використовуватись? Для забезпечення працездатності газового котла. Інвертор видає чистий синус. Буде працювати котел, буде працювати ONU термінал абонентський оптоволоконний і Wi-Fi роутер. Також будуть заряджати телефони, там, ну, таке все. Такі невеликі побутові споживачі. Звісно, такий інвертор не може забезпечити працездатність, наприклад, там, насосної станції для підйому води з свердловини, але базові такі якісь потреби він покриває легко. Так, все вдалося зібрати, мені здається, акуратненько, файно. Стосовно плат, звертайтесь, замовляйте, їх 3 штучки залишилось всього. Ціна буде в описі. Стосовно корпусів, якщо комусь сподобалось, я спитаю, скільки людина возьме грошей за цей корпус. І також можу так повністю зібрати, як на відео бачите. Також анонсувати хочу, у наступному відео буде розіграш упсика. Упсик фірми АПС, здається, 350 Вт, вже був перероблений на роботу з зовнішнім акумулятором, встановлено охолодження додаткове. <clears throat> Цей упсик не потягнув роботу Starlink у військових, тому військовим зробили інвертор. От. А упсик цей буде розіграний.